Всім привіт! Слава Україні! Мене звати Ігор і ви знову на каналі Wallet Pro. Сьогодні поговоримо про прибутковість депозитів і що слід очікувати в короткостроковій перспективі. Після запровадження банками конвертаційних депозитів, тобто депозитів, які дозволяють придбати валюту по картковому курсу банку на депозит терміном від трьох місяців і після завершення терміну вкладу зняти валюту готівкою, то ось такі депозити стали дуже популярними, адже це дозволяло населенню придбати валюту значно дешевше. Такі депозити були корисними також і у примноженні валюти, адже донедавна курс долара на чорному ринку був на рівні сорок гривень, а курс купівлі долара на депозит в середньому становить тридцять сім сорок п'ять. Враховуючи, що ліміт на такі депозити сто тисяч гривень на місяць в одному банку, то це означає, що в одному банку на місяць можна придбати дві тисячі шістсот сімдесят доларів. Це дозволяло тим, у кого був готівковий долар, здавати його по сорок в обмінниках і купувати дешевше в банках на депозит по тридцять сім сорок п'ять. Тобто ви могли здати дві з половиною тисячі доларів по курсу сорок, отримати сто тисяч гривень і за ці сто тисяч гривень придбати дві тисячі шістсот сімдесят доларів, заробіток сто сімдесят доларів. Тобто фактично ви збільшили кількість своєї валюти, чекаючи три місяці. Хоча бували моменти, коли долар можна було здати навіть і по сорок з половиною, і тоді заробіток був ще кращим. В той же момент на гривневі депозити на три місяці можна було знайти вісім відсотків річних в надійному банку. Тобто, якщо б ви ці сто тисяч поставили на гривневий депозит на три місяці, то в кінці терміну отримали б тисячу шістсот десять гривень. Різниця суттєва, де сто сімдесят доларів і де тисяча шістсот десять гривень, тим більш враховуючи, що курс тоді був сорок. Звичайно, ще є один тип депозиту, яким ну не зрозуміло, хто мав би користуватись, який дозволяє купувати валюту вже по курсу ен бе у, але на шість місяців, і після завершення ви отримуєте не валюту, а знову ж таки гривню по курсу ен бе у. До речі, в квітні, власне, буде півроку, як такий тип депозиту з'явився, і як ми бачимо, передумов, що курс ен бе у зросте, немає. Тому насправді буде шкода тих осіб, які витратили свою гривню на такі депозити, почекали півроку і отримали назад цю ж суму в гривнях, плюс дві-три гривні відсотками, адже ставка по таких депозитах була нуль цілих одна десята річних. Але що ми маємо станом на сьогодні? А на сьогодні я маю на увазі двадцять дев'яте березня, і за вікном ми маємо наступні курси валют. Долар, купівля тридцять сім сімдесят два і продаж тридцять вісім. Курс чорного ринку майже зрівнявся з картковими курсами банків. І тепер для того, щоб знову ж таки купити дві тисячі шістсот сімдесят доларів на трьохмісячний депозит, вже треба здавати не дві з половиною тисячі доларів, а вже дві тисячі шістсот п'ятдесят один долар. Тобто заробіток всього-навсього дев'ятнадцять доларів. Але чи варті ці дев'ятнадцять доларів трьох місяців очікування?
Тут питання індивідуальне. Якщо маєте інші варіанти, як ефективніше використати ці кошти, то, звісно, ними треба скористатись. Але якщо плануєте тримати під подушкою, то дев'ятнадцять доларів, які хоча б покриють інфляцію, ну не така вже і погана ідея. Але яка зараз ситуація із гривневими депозитами? І ось тут насправді ситуація досить цікава. Адже, як це говорять, і хочеться, і колеться. На три місяці, наприклад, зараз Моно пропонує одинадцять відсотків річних, Приват сім, А-банк п'ятнадцять, ПУМБ чотирнадцять. Візьмемо, наприклад, А-банк. Якщо ми здамо дві тисячі шістсот п'ятдесят один долар, щоб отримати сто тисяч гривень, і ці сто тисяч покладемо в А-банк на три місяці під п'ятнадцять відсотків річних, то в кінці отримуємо чистими на руки три тисячі вісімнадцять гривень. При поточному курсі купівлі тридцять вісім це буде сімдесят дев'ять доларів. Звучить доволі непогано, але при одній умові, що курс долара за три місяці буде такий же, як і сьогодні. Чи хтось зараз може бути впевнений, що долар за три місяці на чорному ринку можна буде придбати по тридцять вісім? Мабуть, що ніхто. Тому ось це основний момент. І ось здавати валюту, щоб покласти її на гривневий депозит і очікувати, що за три місяці курс валюти не виросте, звучить, ну, скажімо так, не надто переконливо. Але щодо гривневих депозитів, це ще не все. ен бе у хоче ще зменшити попит на валюту і збільшити на строкові гривневі вклади. Тому з сьомого квітня запускає депозитні сертифікати для банків під облікову ставку на три місяці. Тобто банки зможуть придбати такі сертифікати на три місяці і отримати за них двадцять п'ять відсотків річних. ен бе у пояснили, що можливості банків розміщувати кошти в таких депозитних сертифікатах залежатимуть від обсягів сформованих ними портфелів гривневих депозитів населення з початковим терміном розміщення від трьох місяців, а також від успішності нарощення таких портфелів. Це означає, що не кожен банк зможе розмістити кошти на таких сертифікатах, а лише ті, які мають найбільший приріст по депозитах від трьох місяців. Тобто банки будуть мати економічний стимул ще збільшити відсоткові ставки на строкові депозити терміном більше трьох місяців. І я не здивуюсь, якщо в перший тиждень квітня ми зможемо побачити і вісімнадцять, дев'ятнадцять, а може і навіть цілих двадцять відсотків річних на трьохмісячний депозит. Адже навіть якщо банк пропонує клієнтам депозит під двадцять відсотків річних на три місяці, то банк все одно матиме маржу у п'ять відсотків на депозитних сертифікатах від ен бе у. Тому, думаю, ставки на трьохмісячні депозити зростуть ще на початку квітня. До речі, тут цікава ремарочка. ен бе у зараз дуже активно стимулює банки підвищувати ставки по гривневих депозитах. Курс долара просідає. Штучно, не штучно, але факт, що просів досить серйозно. сьомого квітня буде перший тендер від ен бе у по депозитних сертифікатах для банків під двадцять п'ять відсотків річних. А двадцять першого квітня буде рівно півроку, як ен бе у запровадив ось цей славнозвісний депозит по курсу ен бе у на півроку із повторною конвертацією валюти у гривні.
І в мене чомусь підкрадається таке враження, що у квітні до моменту завершення цих піврічних депозитів ен бе у підніме фіксований курс по долару десь до тридцяти семи гривень за долар, апелюючи тим, що фіксований курс фактично відповідає ринковому, щоб дозволити вкладникам таких депозитів хоч трішки заробити і не відчувати себе кинутими. А може і взагалі ен бе у запровадить якийсь міксований варіант фіксовано плаваючого курсу. Ну, це правда лише мої думки і припущення, але який зв'язок між ось цим просіданням долара, депозитними сертифікатами, терміном завершення піврічних депозитів і фіксованим курсом якийсь та є. Як висновок, якщо у вас на руках валюта, то здавати валюту, щоб купити її трішки дешевше, але чекати три місяці, зараз виглядає не найкращим варіантом при такій низькій різниці між курсами. Але якщо немає інших варіантів, то чому б і ні? Як не як дев'ятнадцять доларів це краще, аніж нічого. Якщо у вас гривня, то думаю, варто скористатись моментом і за частину коштів придбати готівкові долари. Адже ну навряд чи такий курс довго протримається. А якщо маєте змогу і терпіння, то можете навіть купити ці долари трішки дешевше під депозит, а іншу частину покласти на трьохмісячні гривневі депозити. Але краще почекайте ще тиждень-два, думаю, ставки ще зростуть. У якій пропорції це робити, залежить від вас, але я б виділив на придбання валюти не менше п'ятдесят відсотків від виділеної суми. А які ваші думки щодо поточної ситуації на ринку валют? Поділіться ними в коментарях. А на сьогодні це все. З вами був Ігор та канал Wallet Pro. Не лінуйтесь ставити лайки та підписуватись на канал. І пам'ятайте, кожен ваш лайк – це ще один долар вашому гаманці, не витрачений надаремно. До нових зустрічей!